Вітаємо на каналі Твого гороскопу. дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє бути роком змін у коханні, романтиці і особистих відносинах для всіх знаків зодіаку. Позиції планет, зокрема вплив Венери, Юпітера і Меркурія, матимуть значний вплив на емоційний та інтимний аспекти життя кожного. Для деяких знаків це буде рік стабільності, а для інших – час змін і нових починань. Для овнів наступний рік буде сприятливим для побудови нових відносин та зміцнення існуючих. Юпітер допоможе відчути впевненість у власних почуттях, а Венера додасть чарівності та зробить овнів дуже привабливими в очах інших. Самотні овни зможуть зустріти когось особливого, особливо у першій половині року. У червні та липні очікуйте на появу людини, яка може стати важливою частиною вашого життя. Соціальна активність і нові знайомства збільшать шанси знайти свою другу половинку. Для тих, хто вже в відносинах, наступний рік стане часом гармонії та взаємної підтримки. Проблеми можуть виникати через ревнощі та конфлікти, проте терпіння і розуміння допоможуть їх подолати. Для тельців наступний рік буде періодом внутрішніх змін. Вплив Плутона допоможе переосмислити ваші потреби та цінності в відносинах. Це рік, коли ви відчуєте потребу більше довіряти партнеру і навчитися відкритості. Тельці, які поки самотні, мають шанси зустріти споріднену душу. Найбільша ймовірність нових знайомств буде у весняні та осінні місяці. Не бійтеся відкриватися новим людям, адже це може принести приємні несподіванки. Якщо ви вже перебуваєте в стосунках, зірки радять уникати конфліктів, пов'язаних з контролем та ревнощами. Ваша лояльність та терпіння будуть випробовуватись, проте вміння слухати партнера зміцнить відносини. Для близнюків наступний рік буде часом для експериментів і нових вражень в коханні. Марс підвищить вашу енергійність і бажання випробовувати нові відчуття, що принесе у відносини свіжість і динамічність. Для самотніх представників цього знаку це буде сприятливий рік для романтичних пригод, особливо сприятливий період серпень, коли шанси зустріти когось цікавого будуть максимальними. Ви можете знайти когось через друзів або на соціальних заходах. Близнюки у відносинах можуть зіткнутися з деякими викликами через схильність до флірту і свободи. Ваш партнер може вимагати більше стабільності та впевненості. Комунікація і чесність будуть ключовими для уникнення конфліктів. Для раків наступний рік стане періодом емоційного зростання та гармонії. Вплив місяця допоможе глибше зрозуміти власні почуття і потреби у відносинах, а також зробить вас більш відкритими до змін. Самотні представники цього знаку мають високі шанси зустріти нове кохання, особливо в осінній період. Важливо бути відкритими та готовими до нових знайомств, навіть якщо ви віддаєте перевагу стабільності.
У стосунках раки можуть відчувати потребу у більшій турботі та розумінні з боку партнера. Відверті розмови допоможуть зміцнити зв'язок і уникнути непорозумінь. Наступний рік для левів буде періодом розширення і розвитку в коханні. Венера допоможе вам бути особливо привабливими та енергійними, що приверне до вас багато уваги. Це вдалий час для романтичних пригод і нових вражень. Самотні леви будуть у центрі уваги, і це створить багато можливостей для нових знайомств. Найбільш сприятливі місяці для романтики – лютий, березень та вересень. Леви ж, які у відносинах, мають шанс зміцнити стосунки з партнером. Проте зірки радять бути обережними з надмірним контролем, щоб не спровокувати конфлікти. Для дів дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє зміни, що допоможуть розкрити потенціал у коханні. Юпітер впливатиме на ваш емоційний стан, змушуючи вас бути більш чуттєвими і відкритими для нових відносин. Для самотніх представників цього знаку рік обіцяє цікаві знайомства, особливо в середині літа. Ваша перебірливість може бути перешкодою, тому варто бути більш відкритими до нових знайомств. Діви, що у відносинах, матимуть можливість глибше зрозуміти потреби партнера. Важливо бути більш чуттєвими та не боятися проявляти емоції. дві тисячі двадцять п'ятий рік для Терезів буде часом гармонії та стабільності в коханні. Венера посилить ваше бажання досягти балансу у відносинах, що принесе спокій і розуміння. Самотні представники цього знаку можуть зустріти важливу людину, особливо в зимові місяці. Зберігайте відкритість і не поспішайте у висновках, щоб не втратити потенційно важливу людину. Терези у відносинах відчують глибоке розуміння та підтримку з боку партнера. Це чудовий рік для спільного планування майбутнього. Скорпіони у наступному році зіткнуться з глибокими трансформаціями в коханні. Марс посилить ваші емоції, роблячи вас більш пристрасними та чуттєвими. Цей рік буде ідеальним для нових знайомств і розвиток романтичних відносин. Ви матимете непогані шанси зустріти когось, хто захопить вас своєю глибиною. Скорпіони, що у стосунках, можуть очікувати на зміни та випробування. Чесність і відвертість допоможуть подолати будь-які труднощі. Наступний рік для стрільців буде часом пригод у коханні. Юпітер допоможе вам бути оптимістичними та відкритими до нових можливостей, що приверне до вас багато уваги. Самотні стрільці матимуть шанси на зустріч з людиною, яка розділяє ваші інтереси та пристрасть до пригод. Це може статися під час подорожей або навчання. Стрільці, що у стосунках, можуть відчувати потребу у більшій свободі. Партнер може підтримати вас, якщо ви будете відкриті до діалогу. Наступний рік для козерогів буде часом стабільності і надійності. Ви будете налаштовані на довготривалі і серйозні стосунки, що принесе у ваше життя стабільність. Для самотніх козерогів існує можливість зустріти серйозну людину, особливо у березні та вересні. Звертайте увагу на людей, які розділяють ваші життєві цінності.
Представники ж цього знаку, що вже перебувають у стосунках, знайдуть більше підтримки і розуміння в партнері. Це чудовий рік для зміцнення довіри та планування майбутнього. Для водоліїв дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком особистісного зростання у відносинах. Ви відчуєте потребу у свободі, що може викликати бажання змін у вашому особистому житті. Самотні водолії можуть зустріти когось особливо під час групових заходів або подорожей. Це буде рік, сповнений цікавих знайомств. Для тих, хто вже у відносинах, варто бути обережними зі своєю свободою, щоб не образити партнера. Відкритість і підтримка допоможуть зберегти баланс. Наступний рік для риб буде роком глибоких емоцій і романтичних почуттів. Ви відчуєте сильний вплив Нептуна, що сприятиме духовному зростанню і розкриттю внутрішнього світу. Самотні риби мають шанс на романтичну зустріч навесні та восени. Це може бути людина, з якою у вас буде глибокий духовний зв'язок. Представники ж цього знаку, що вже перебувають у відносинах, можуть відчувати потребу у глибшому зв'язку з партнером. Відкритість та романтичні жести допоможуть зміцнити ваші почуття.